Борзнянщина для народного депутата України, лідера Радикальної партії Олега Ляшка – це його мала батьківщина. Саме тому для нього надзвичайно важливо у святковий день Покровського ярмарку бути з народом. Але за чиїм наказом і чого боїться влада, яка відкрито перешкоджає йому спілкуватися з людьми?
Ви не приймали участі у нас ні, ні в підготовці, ні те саме.
Якщо ви не дасте мені можливості виступити. Слухай, хочеш скандал, зараз матимеш.
Ну, ти не тикай.
Летітимеш на Ніжин, як драний вітер. З тобою говорить депутат Верховної Ради.
Ну і що?
Зрозумів?
Та я з депутатами говорю не, не з одним.
Хам. Хам, я сказав.
Ну, може, хам.
Хам. Ні, так приїхав земляк вам не дав.
Ми сценарій ламати не будемо.
Ви не маєте права мені відмовити привітати земляків. Я спеціально, я спеціально приїхав, у сім ранку встав, щоб привітати своїх земляків.
Ну, привітати так треба було сказати, що ви приїдете. Ну, ви ж обично ж превращаєте це дело у...
Яке ви маєте право мені відмовляти?
начинаєте грязь лить.
Я питаю, на вас?
Ви чого? Ні, вообще.
На вас чи на кого? Я вас перше в житті бачу.
Ну, вообще, та ні. Ну, я вас бачу часто.
Якби ви мені сказали виступайте, я вам слова не сказав подякувати.
Ну, все.
Це ж ви почали розказувати.
Олег Валерійович, давайте. Все. Не надо.
Анатолій Петрович, куди пішли? Послухайте, підемо. Привітаю земляків, потім підемо. Зрозуміло? Я спеціально приїхав.
Олег Валерійович, у нас нема, у нас сценарій жорстко отработан.
Дропот, я сказав, ваш жорсткий сценарій поміняйте під Ляшка.
Дропот я вже
Шановні земляки, з святом вас! Бажаю вам всього найкращого. Я до вас звернусь, бо місцеве начальство не дає мені можливості виступити. Шановні земляки, можу я вас привітати із святом? Дайте звук, я сказав. Дайте звук. Будь ласка, люди, попросіть, хай звук дадуть. Дайте звук, я сказав. Шановні земляки, я Олег Ляшко, народний депутат України. Я приїхав, щоб привітати вас із святом. Місцеве начальство заборонило мені виступати, бо я є опозиційним депутатом. Я пів, пів годину прошу в Дробота. Я приїхав в шість ранку, встав, щоб привітати своїх борзнянців, своїх земляків, свою рідну землю з Покровським ярмарком. Вони не дають можливості виступити, бо вони розказують, що треба об'єднуватися. Включи мікрофон. Включи мікрофон. Я сказав, включіть мікрофон. Розказують, що треба об'єднуватися, а самі роблять політику, не дають можливості депутату Верховної Ради привітати вас із святом. Нав'язали вам, он, подивіться кого, чиновники приїжджають, виступають. А Ляшко, який тут виріс, який в Комарівці в інтернаті вчився, який в Борзні в інтернаті вчився, мене оці зайди позбавляють права виступити і вас привітати. Ганьба такій владі! Ганьба!
Ганьба! Всі разом! Ганьба! І я хочу сказати, що перший свій мітинг, першу свою сходинку до політичної кар'єри я почав у своїй рідній Борзні у вісімдесят дев'ятому році. Коли, пам'ятаєте, тут зимою у нас був перший мітинг, коли вся Борзна зійшлася. І я, одинадцятикласник, включіть мікрофон, я сказав. Я не відключу. Знаю, тому, будь ласка, ви яке маєте, яке маєте право? Я народний депутат, ви не маєте права відключати, коли я розмовляю. Зрозумів чи ні? Ви не маєте... Включив. Я сказав, включили. Не дергай людей, не трогай жінку. Я сказав, не трогайте її. Не маєте права, включай мікрофони. Маю, маю, маю. Як вам не соромно, включи. Депутат Верховної Ради виступає. Включай. Я сказав, включай. Не бреши. Що не бреши? Вони мені сказали, ми вас не запрошували і вас у сценарії немає. Хто мене може запрошувати на мою рідну Борзнянщину, де я виріс? Я, як депутат Верховної Ради, відстоюю ваші інтереси, скільки я зробив для району. І приїжджає якийсь зайда і каже, що він мене не запрошував. Це мій дім, це моя рідна Борзнянщина. І ви не маєте права мене не пускати у свою рідну хату, де я виріс. З мене Борзнянщина зробила загальновідомого політика. І я вдячний за це своїй рідній землі. Отута, у вісімдесят дев'ятому році, на цій площі, я вперше стояв на мітингу. З тих пір у мене сотні й тисячі мітингів було. І перший мітинг Де мені не дають виступити, це в моєму рідному Борзні місті. Я хочу звернутися до влади. Ви розказуєте, що ви раді гостям. Чого ж ви не даєте можливості виступити, привітати? Чого ви робите політику? Вам люди добрі нав'язують там якогось Рибакова, якого ви в очі не бачили і ніколи не побачите, його тут немає. А я разом з вами. І вони вам ці дарунки дарують. Дайте закінчити. Дай закінчити. Дай закінчити. Давай закінчувати. Виходь сюди, розказуй, чого не пускають. От хай Дробот розказує, чого не пускають. Вони, ви їм треба тільки перед виборами, для того, щоб морочити вам голови. Тому не ведіться на всю цю брехню. Оці дроботи приходять і відходять. А я, Ляшко, разом з вами завжди, уже третій десяток років. І ви це знаєте, підтримує мене Борзна чи ні? Дякую, шановні земляки. І от оці всі бандити, які при владі, їхній час пройде. Ми будемо керувати країною, а не оця банда нещасна. Ганьба владі! Ганьба!
Допомогти, чи з нам, з нами співпрацювати. Сьогодні появився, сценарій у нас був відпрацьований, розумієте? Все відпрацьовано. І ламати його, і оце робити цю катавасію, ніхто йому не дозволяв. Хоч він народний депутат десять разів. Святом вас, шановні, свято продовжується.
Всі попіл стальний, запорожці схилились до Бога, не обходячи радісний гріх, полюбили пісню і чарку, і гарячі дівочі вуста. Гей, шинкарочко, люба шинкарко, бачиш, кварта у мене пуста. Налий, шинкарочко, став на столи, питвом козацьким нас розвесели. Налий, вип'ємо ми всі до дна, бо не пасує нам душа сумна. Налий, вип'ємо ми всі до дна, бо не пасує.
Налишин Галочко став на столи, бидлом козацьким нас розвесели. Налий, вип'ємо ми всі до дна.
Я з великою радістю приїжджаю на свою рідну Борзнянщину, адже я тут в Комарівці в інтернаті вчився, в Борзні в інтернаті вчився. Я з Борзни, це моя рідна земля, я вважаю, бо я звідси пішов у великий світ у дев'яностому році. Перший мій політичний досвід це був здобутий у Борзні саме на цій центральній площі, колись у далекому вісімдесят дев'ятому році. Я виступав тоді, Микола Олександрович, підійдіть сюди, будь ласка. Ось Микола Олександрович Лоза тоді був головою райвиконкому Борзнянського, а я був учнем одинадцятого класу Борзнянської середньої школи-інтернат. І я оце начальство чехвостив тоді у вісімдесят дев'ятому році.
Було. Но мікрофонів не виключали.
І мікрофони вони, тоді була радянська влада, і вони мікрофонів не відключали. Вони давали кожній людині можливість виступити. І пройшло двадцять три роки, я з Лозою дружу по сьогоднішній день. І я сьогодні приїжджаю в Борзну, а мені місцеве начальство не дає можливості виступити, розказуючи, що вас немає в сценарії. Депутат Верховної Ради, земляк, випускник Борзнянської школи-інтернату, і мене, бачите, нема в сценарії, тому що я опозиційний депутат, я лідер Радикальної партії. Ганьба! При тому, що я голову адміністрації Дробота просив, дайте мені можливість хвилину виступити, привітати людей з святом, без політики, без нічого. Просто привітати земляків з святом. Ні, вас нема в сценарії. Тобто вони спровокували оцей скандал, і тепер вся Борзна буде говорити, як у нас оця місцева влада, як вона ставиться до людей. Так мені, депутату Верховної Ради, слово не дають. Як же вони тоді до простих селян ставляться, до простих людей, борзенців? І вони, видно, їх взагалі носаками з кабінетів виганяють чи не пускають у кабінети. Ганьба, дай годі. Мені надзвичайно прикро, що е, на моїй рідній Борзнянщині отакі чванливі держиморди начальники. Ну, я роблю скидку на те, що він заїжджий, що він не борзнянський, а звідкись приїхав. Бо <laughs> борзнянські такого б не робили. Уся Борзна, от в яке село не зайди, мене всі знають. Я тут стільки зробив, десятки мільйонів витягнув на соціально-економічний розвиток Борзнянського району. І вони мені кажуть, ми вас не запрошували. Хто мене повинен до мене додому запрошувати, коли це мій дім, це моя рідна Борзнянщина? Мені надзвичайно прикро за цей інцидент, але нічого. Бог з ними, Бог їм суддя. Найважливіше, що Покровський ярмарок у Борзні відбувається. Нехай всіх наших глядачів, моїх земляків, борзнянців, чернігівців, нехай покрова Божої Матері охороняє, допомагає, і щоб все було в кожного нас в житті добре. І з святом, щастя, здоров'я, нехай всім Господь Бог допомагає.